Чи можна займатися сексом? На УЗД поставили гіпертонус, лікар прописав свічки, нічого не турбує. Термін вагітності у вас 13-14 тижнів. Дівчата, під час вагітності сексом займатися можна. Це корисно для ментального здоров'я. Коли не можна, які протипокази? Це кров'яністі виділення, це біль внизу живота, дискомфорт, неприємні відчуття під час сексу, коротка шийка матки. Ось це є заборона, небажано займатися, звісно, сексом, щоб не провокувати загрозу викидня. В більших термінах вагітності протипоказом для статевого життя буде ще додаватися і передлеження плаценти та передлеження судин пуповини. Все інше не забороняє, тим більше, якщо ви себе добре почуваєте. Ну і головне, звісно, це бажання жінки. Якщо ви не бажаєте, якщо вам дискомфортно, не займайтеся. Якщо ви себе добре почуваєте, у вас нічого не болить, нема ніяких кров'янистих виділень, то на здоров'я, це буде корисно і вам, і вашому чоловіку.